Так, доброго дня, шановні українці, ті, хто хоче в Ютубіку пориться, щось посмотреть, чи своє щось виложить. Значить так. Придбав я такий станочок токарний ТВ-320 64-го году. Ну, старенький, конечно. Ну, головне, що я скажу. Я не токар-спеціаліст, але трошки щось точим. Значить, головне, що він в комплекті. О, якби на ньому все стоїть рідне. О, і підсорж є. Ну, в общем, повністю комплект. А по-друге, не знаю коли, звісно, але він вже був ремонтувався. Я не дуже розбираюся, але тут циферки вже по ремонту набиті. Ну, станина, може, не так то. Это, ну, я б не сказав, що вона там щось пописано здорово або що-небудь. Ну, на мене то не дуже. Якби. Попробував патрончик. Ну, може, там щось і б'є трохи, бо я попробував точити, одрізати. Виставляти треба якби тут. Протачуєш вал з однієї сторони і потім з другої сторони трошки якби несовпадіння. Може, те, що провернув валік, то й Бог я знаю. Ну, коротше, то все. Головне, що він весь в комплекті і точить. Ну, явно, що я йому поміняв масла, трошки передивився. О, по електрики полазив, підсоєдинив. Ручечки зробили оці ось. О, оце те, що. Ну, головне, тепер ще треба масло тут отрегулювати по дозам. Не можу витягнути вот эти регулировочні. В общем, масло подає, но не знаю, скільки доза должна бути там по книжці. По ГОСТу, ну, в общем, ну таке. Це, як кажуть, Аби чимсь був зайнятий. <laughs> Перебирати, ремонтувати, щоб не скучно було. В общем, ото таке діло. Ну, мені нравится станочок. Він такий більш великуватий, почти тонну важить. В общем, я довольний. Всім удачі.